Лисиця і журавель. Була лисиця скупередяйка, а що гіршої в світі не знайти, зате ж була вона хазяйка, могла зварити і спекти. Та щоб у гості запросити хоч би когось, того нема, аби самій ходити ситій і завжди все поїсть сама. Одного разу біля річки зустрівся з нею журавель та й каже: "Як живеш, лисичко? Ось я прибув з чужих земель. Там все незвичне, все не наше, все якесь то несмачне. А в тебе, кажуть, добра каша, то, може, й пригостиш мене?" "Приходь, приходь, лисичка каже, та ще й всміхається йому, а мислить: ось побачиш, враже, як добре я тебе прийму. Смачної каші наварила, борщу з сальцем та з часником, тобі гарненько стіл накрила святковим чистим рушником. Лисиця хитра, знають люди, недовго думавши, взяла та на пласкі великі блюда і борщ, і кашу розлила. От гість заходить до оселі, вона кладе виделку й ніж та й підсува йому тарелі. "Ну, любий гостю, каже, їж." До столу журавель сідає, з тарелю дзьобом стук та брязь, нічого в дзьоб не попадає, покуштувати навіть зась. Аж тут сама лисичка наша метким та ловким язичком злизала вмить з тарелі кашу і вихлептала борщ цілком. Журав підвівся дуже чемно: "Спасибі, каже, за обід. Тепер приходь і ти до мене, я пригощу тебе як слід." 3 дні журав до річки бігав, багато риби наловив. Дістав десь куховарську книгу і цілий день читав та вчив. Та й заходився варити юшку, в казан великий рибку склав, налив води, поклав петрушку і кропу, і різних інших трав. Додав туди ще й лист лавровий, привезений з чужих земель, і юшку добру пречудову зварив на славу журавель. Зварив та й влив у глек високий, з довгим горлечком вузьким. Усе готово, чути кроки, лисиця йде до нього в дім. "Заходь, заходь, ласкаво просим", журав назустріч дріботить. Вона зайшла, крутнула носом, як смачно рибкою пахтить. Вона до глека надаремно. Лисичка і так і сяк стає, шибає в ніздрі дух приємний, а язичок не дістає. Рудим хвостом крутнула гостя та й подалася з хати пріч, а вдома, плачучи від злості, в куток забилася на піч. Покликав журавель журавок, сірих чапель і лелек, усіх, хто має змогу й навик устромлювати дзьоб в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки, і довго там не припинялись веселі співи й танки.